На позачерговій сесії Лозівської міської ради, яка відбулася 7 листопада, депутати, крім направлення до Верховної Ради та Кабміну звернення щодо того, що міський бюджет наступного року може втратити більше 40 мільйонів гривень через вилучення частини єдиного податку з доходів громади, який є місцевим податком, розглянули ще ряд питань.
Що здійснюють підготовку та проведення місцевих іменників 1 листопада 2 24 роки. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про спрямування фінпідтримки в зв'язку з достроковим припиненням повноважень комісії Віталія.
Одним із основних, за яке проголосували міські обранці, стало питання виділення комунальним підприємствам, що забезпечують
Прийнято. Голосуємо.
Ми виділили 9 мільйонів, на сьогоднішній день заборгованість становить 54 мільйони.
жителів громади теплом та водою, понад 28 мільйонів гривень для здійснення фінансово-господарської діяльності.
Тобто ми погашаємо те, що брали зобов'язання раніше, 3 мільйони.
З використанням електронної системи.
Значну частину коштів, а це більше 23 мільйонів гривень, спрямували на підтримку теплоенерго.
Голосуємо.
Допомогу виділили на часткове погашення боргів із заробітної плати, це майже 6 мільйонів гривень, з розподілу природного газу та за спожиті електроенергію і природний газ. Вже через декілька днів завдяки виділеним коштам працівники підприємства отримали заробітну плату за липень-серпень поточного року. Також підтримку з міського бюджету на суму майже 1 мільйон гривень на виплату заробітної плати отримало комунальне підприємство «Тепловодосервіс».
В тому числі допомогли нам 200.
На цій же позачерговій сесії депутати міськради внесли зміни до програми «Безпечна громада» на 24-26 роки та до комплексної програми профілактики та протидії злочинності на території Лозівської територіальної громади.
Іменинників 1 листопада. Воронцова Артура, обов'язки начальника цього відділу з 1 листопада.
На підставі листа управління житлово-комунального господарства та будівництва пропонується розглянути питання щодо додаткового фінансування управління житлово-комунального господарства та будівництва на 2024 рік в сумі 234 тисячі гривень для придбання матеріалів для системи відеоспостереження та встановлення системи відеоспостереження в кількості 15 штук. Всього обсяг коштів, який пропонується залучити на виконання програми, збільшиться на 234 тисячі. Це буде мобільні. Ми будемо переносити і буде визначати правоохоронні органи, де їх будуть встановлювати.
А як мобільні, як це буде виглядати?
Ну, вони не будуть на постійне, їх коли вони будуть знаходитись на балансі у ЖКХ, ну, коли їх треба буде залучити в якийсь потрібний час, в потрібному місці, вони будуть встановлюватися, ну і обслуговуватися.
Немає.
Також міські обранці надали згоду на прийняття з державної власності до комунальної власності Лозівської територіальної громади Панютинського стадіону «Локомотив».
Прошу підтримати даний проект рішення. Голосуємо в цілому. Запрошені та присутні заступники міського голови комісії Авратика Жевник Марину та судового засідання 61-ї сесії міської
Про те, як він буде використовуватися в подальшому, на спільному засіданні постійних комісій розповів заступник начальника управління освіти, молоді та спорту Володимир Музика.
Починаючи з земельної ділянки, закінчуючи стендами, які розташовані на... Зараз стадіон знаходиться на балансі Укрзалізниці. Ми відпрацювали з департаментом майнової політики АТ «Українська залізниця» техніко-економічне обґрунтування по даному об'єкту. Передається, починаючи з земельної ділянки, закінчуючи стендами, які розташовані на території даного стадіону. Планується передати у підпорядкування комунальної установи «Спорт для всіх».
Відповідно, дана установа буде забезпечувати використання даного об'єкту за призначенням. Однією з умов передачі даного об'єкту є те, щоб населення мало можливість займатися спортом на даному об'єкті.
Мова йде про комплекс. В попередньому рішенні приймалось тільки сам стадіон, а тепер вся інфраструктура стадіону, як це має бути, в межах цих вулиці, двох вулиць, двох провулків, згоду на, і там були питання у Укрзалізниці щодо формулювань деяких, їх врегулювали з юридичними службами їхніми, нашими, і вже в такому вигляді, як у вас є на руках, виноситься для того, щоб воно вже пішло в процес вже передачі.
Да.
Також депутати міськради внесли зміни до бюджету Лозівської міської тергромади на 24 рік, до ряду програм в комунальній, освітній, соціальній сферах та розглянули земельні питання.